Доброго дня, мене звуть Остапенко Ірина. Я працюю перукарем в магазині «Антошка Волна». В магазин я прийшла працювати продавцем-консультантом в категорії іграшка меблі. Пізніше я перевелась на фахівця з обліку товарів, а в квітні цього року я стала перукарем. Я маю двох діточок, дві дівчинки. У вільний час я займаюся малюванням. Я малюю картини маслом. По-перше, це практика перукарем більше десяти років, а по-друге, я знаходжу спільну мову з маленькими дітьми. З дитинства я обожнювала робити зачіски своїм подружкам, сестричкам і вивчилась на перукаря. Більше десяти років я працювала перукарем, але, на жаль, так вийшло, що я змінила свою професію. Працюючи в Антошці фахівцем з обліку товарів, наша колега-перукар звільнялась по стану здоров'я і запропонувала, чи не хочеш ти зайняти мою посаду перукаря. Я дуже зраділа, що зможу далі займатися тим, що я дуже люблю, тим паче, що я обожнюю діток. От, і це вийшла така дуже гарна нагода продовжити свою професію. Коли до мене приходить маленький клієнт, маленька дитина, я стараюсь в ігровій формі з дитиною розмовляти, щоб дитина до мене звикла, щоб вона не боялась, коли я буду її стригти. Якщо це доросла дитина, то я стараюсь запам'ятати все, що дитина розповідає, для того, щоб слідучу стрижку запитати, як, наприклад, там, ти додивився фільм про космос, дитині тоді дуже приємно, що її пам'ятають. Це трапилось також, коли я працювала вже перукарем, прийшла клієнтка з хлопчиком, в якого порушення опорно-рухового апарату. Я почала розмовляти з дитиною, там, запитувати якісь питання. Мама сказала так трохи грубо, що не треба з ним говорити, він все одно не розмовляє. От, вона сказала, що він буде дуже голосний, тому ну, тримайтеся. Мама сіла, взяла хлопчика на ручки, і я стригла, але я все рівно з дитиною розмовляла, щоб вона розуміла, що я не бажаю дитині нічого поганого. Я розмовляла, розповідала щось. От, і ми майже закінчили стрижку, дитина ні разу не заплакала, не крутилась. Я кажу мамі, бачите, який він молодець. Ви казали, що він буде кричати. А вона каже, це вперше так, ми знайшли свого майстра. В мене не було клієнтів на той час, я вийшла в зал. Біля квадрокоптерів стояв клієнт, бачу, що консультант зайнятий з іншим клієнтом. Я підійшла, запитала, чи потрібна консультація. Клієнт сказав, що потрібно. Ну, так як я раніше працювала в категорії іграшки, я все знаю про квадрокоптери. Я йому розповіла, показала, які краще обрати. Ми перевірили квадрокоптер і я допомогла підібрати машинку на радіокерування. Попрощалась з клієнтом, покупка була зроблена. Через декілька годин я вже готувалася, чекала свого клієнта, і заходить цей чоловік, якому продала квадрокоптер, з хлопчиком. Я подумала, що може щось не так, чи може потрібна додаткова консультація. А він тільки каже, о, що ви тут? Тому що ми до вас записані.
Під час стрижки, коли я стрижу дитину, я додатково розмовляю з батьками, якщо вони налаштовані на розмову, і розповідаю про акції в нашому магазині. Е, Батьки зацікавлюються і після стрижки йдуть вже за покупками, наприклад, в одяг чи в іграшку. До мене прийшов маленький клієнт, сів в крісло, і мама каже: кажи тьоті, що ти хочеш. І хлопчик каже: так, я хочу герб тут і тут. Ясно? Я кажу, ясно, але, на жаль, я не вмію так гарно малювати герб, але для тебе я навчусь, і слідучу стрижку ми зробимо тобі з гербами. Довіра. Бути щирим. Допомогти. Робота в команді. І здоровими, і розумними, і модними. Я бажаю Антошці процвітання, вдячних клієнтів, і коли нарешті закінчиться війна, щоб мережа магазинів «Антошка» поширилась по містам, де нас ще немає.